Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, закриваємо двері і йдемо гуляти, тому що на вулиці золота погода, сонечко, краса і, звичайно ж, садовий центр, де ось така величезна кількість віол. Саме перед вами композиції із віоли рогатої. Вони мені дуже сподобалися тим, що жовто-сині чи жовто-голубі віоли рогаті були тільки в композиціях, більше ніде я таких не знайшла. Саме ось таку віолу я шукала. Мені хотілося саме такої і висадити рядочками, але не було. Це гібридна віола, гібрид еф один, розмір вражаючий, вже навіть думала взяти ось так, жовто-сині. Але потім уявила, яку це площу треба, щоб вони дивилися дуже добре. А тут, як бачите, жовто-синіх немає, є біло-сині, різні, але ж які вони гарнющі. Вони мені нагадують кицюньок із вусиками. Саме рогата віола. До речі, є ще один вид віоли, я її ще тут не бачила, це ампельна. Вона великими кущами вирощується і в підвісних кашпо дуже великий асортимент її завжди. Поки що немає, мабуть, не на часі. Ну ось гляньте, хіба можна закохатися в таку красоту? Все ходжу, дивлюся, як гарно скомпоновані рослинки і насолоджуюся красою. Кожного разу, як я тут буваю, композиції збільшуються, площа під квітами теж збільшується. Самі ці стелажі стоять на вулиці вже. Тобто є кущі, є троянди, є декоративні кущі, звичайно ж, хвойні, ну є все, але на це все треба час. А я все любуюся віолками, які ростуть або з маргаритками білими та рожевими, або з ірисами, або з незабудками. Як бачите, вже квітне голландський рис цибульковий. Дуже багато мускариків, різні види, багаторічні рослини, ви знаєте, і ось сила. Ми звикли <clears throat> до голубої, ось такої. Трішки ми, камера робить його якимось бірюзовим, але це голубі проліски. І є білі. Зараз ми підійдемо там, де вони розкриті більше. Ось погляньте, які симпатичні нарциси махрові. Вони невисокі, невеличкі, але сімейні. На одній, на одному стеблі декілька штук. І ось так виглядає біла сила.
Або ще її називають сибірською сцилою. Ось так вона квітне. Спочатку я думала, що це орнітогалум, але, як бачите, листочки зовсім не його. І потім я впевнилася, що не переплутані ярлички. Це дійсно сила. І ось жовтенький ерантіс. Хто часто зі мною гуляє, знає, що я дуже часто забуваю цю назву. І аліуми. Це аліуми великі. Звичайно ж, не пройшла я повз глоксинії. Це промислові сорти, брокада, махрова червона і темно-синя. Як бачите, в цих видів глоксиній дуже багато бутонів, до двадцяти п'яти-тридцяти. На гібридах такого не буває, саме коли робляться гібриди із навіть між брокадними сортами, хоча це неможливо, бо, звичайно ж, ви знаєте, махрові мають або тичинки, не мають маточки. І це все штучне запилення потрібно робити. Але ж які вони тільки гарнющі, хоч і промислові. Спочатку я не хотіла знімати орхідеї, бо столи були майже пусті після свят. Пішла дивитися на великодні прикраси. Можете зайти на канал Українці в Німеччині і подивитися саме на цей огляд. І потім побачила, що підвозять стелажі із орхідейками. Вирішила трішечки познімати. Асортимент, як бачите, не дуже помінявся, просто додалися, кількість додалася, фламінго був рожевий. Цей сорт дуже часто буває, інколи навіть бувають ось такі пелорики або метелики. А, так, забула жовтий цей колір. Це, як ми вже вирішили, що це лімпопо. Дуже багато білих, Violet Queen стояла, симпатично виглядають на каскадах. Погляньте, он, як виглядають Амстердам. Сплінт, спліт чи сплінт. Господи, що зі мною сьогодні робиться? В Німеччині сьогодні знову бастують водії автобусів, і мені довелося йти сьогодні пішки до роботи. Це окрема розмова, я потім якось розповім про цю свою екскурсію, як вона виглядала.
І ось мікси привезли, як бачите, особливо нема нічого такого, щоб виділялося. Звичайні мікс, звичайні сорти, непогані є, можна вибрати і на подаруночок, але для нас, які вже розбалувані, як ото кажуть, розбалувана Галя, це вже не цікаві види фаленопсисів. Потім вирішила пройтися і по іншим магазинах, тим більше був мій вихідний, я тепер дуже рідко буваю, це Алді. І ось ця орхідейчка притягла погляд. Стоять дуже незручно, дуже низько на стелажах. Не вистачає світла, звичайно ж, догляду ніякущого, ті не политі, ті залиті. Жалко, що чиясь робота йде потім в помийницю. Дійсно жалко. А непогані орхідейки так, і по якості, і по яскравості. Але, як бачите, теж звичайні стандарти, звичайні фаленопсиси. Тут ще недалеко є один будівельний магазин, я обов'язково зайду. Що мені подобається в Німеччині, ось погляньте, які комплекти роблять із цибулькових в одному тоні. Можливо, вже і в Україні це є, я не бачила ще таке, але ось гляньте, гладіолуси, лілії, іксії, зроблено в одному тоні. Можна так зробити собі куточок, ціна, як ви бачите, не дуже така прям, але їх достатньо багатенько. Це ще один із магазинів, саме будівельний магазин, і тут є куточок все для будинків. І текстиль, і квіти, і предмети захисту, і земля, все є. Як бачите, вибір непоганий, але і ціна теж тут завжди дуже висока. Не знаю, чому так, особливих вау я, звичайно ж, не бачу. Ну і одним оком глянемо, що тут є. Звичайний асортимент, і вийшла я теж на вулицю до стелажів. Погляньте, який асортимент примул, але вони вже відцвітаються, ціна знижена не дуже. Зрозуміло, що їх уже не куплять. Жаль, звичайно, жаль, теж піде на смітник. А є непогані примулки. Мені хотілося все ж таки знайти віолу жовто-синю, але так і не знайшла. Квітнуть нарциси тет-а-тет, їх дуже багато, вони вже в повному розпуску, поряд ранункулюси, ось такі композиції із примул.
Звісно, вибір, вибір дуже великий. Навіть якби я була вдома, я б взяла ось ці нарциси, і наступного року вони порадували. В принципі, вони дешевші, звичайно ж, від тих, що в бутонах. А тут ви вже бачите, які вони. Що притягло погляд, звичайно, фритилярія шахматна в двох кольорах і альба біла фритилярія. Дуже квітнуть і пахнуть гіацинти. І білоцвіт, до речі, це стояв. Як бачите, такий асортимент віол. Сподобався ось цей наборчик для рокарів або гір, або якихось таких місцинок. Тут і ломикамінь, і обрієта, і ну, такі виносливі рослини. Скабіоза квітне вже, це ломикамінь, здається. І, як бачите, всюди підтримуються рослинки, все для рослинок, медоноси висаджуються, відновлюється популяція і бджіл, і різних я насікомих забула. Обрієта. Ось так сформована кущиком, виглядає шиловидний флокс, як ялиночка. Дуже гарні рослинки. З задоволенням би купила б, маючи свій городик з клумбочкою у вигляді рокарію. Деякі рослини — це дійсно мрія, ось так. І не дуже дорого. Можна взяти, зрізати цвітіння, і вони восени розквітнуть. І погляньте, що біля магазину. Залишки, мабуть, минулорічних цибульок висадили. Виглядає дуже гарно, але їх дійсно дуже багато. Місця не вистачить, щоб все садити. Дуже мені подобається цей яскраво жовтий колір. Весна всюди, вона наступає, починають квітнути садочки. І ми наближаємося швидкими темпами вже до літа, так не встигнемо оглянутися, і почнеться літо. А я з вами буду прощатися. Сподіваюся, що вам сподобалася моя подорож і прогулянка. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І нехай мрії здійснюються. І до зустрічі в наступних відео.